Доброго ранку, мої любі малята! А чи є у вас дітки-друзі? З ким ви дружите? Так, я знаю, що у кожного з вас є друзі-люди. Але на сьогоднішньому занятті ми згадаємо про друзів людини, але не звичайних, про тих, кого ми називаємо чотирилапими друзями. Ви знаєте, хто це? Так, малята, це собаки та коти, наші домашні улюбленці. Ось про яких друзів ми поговоримо сьогодні. І не біда, що не в кожного з вас вони є вдома. Можливо, у вас є іграшкові котики та песики. Дивлячись на них, ми також можемо уявити собі справжніх живих звірят. І перша гра, в яку я вам пропоную пограти, називається «Як назвати тваринку?». Ми будемо з вами добирати імена для різних котиків і собачок за питаннями. Як би ви назвали песика з темною чорною шерстю? Так, його можна назвати циган, а можна назвати жук. Або чорниш, так. А як би ви назвали волохатого, кудлатого собаку? Можна назвати волохань, можна назвати кудлай. Придумайте ще свої варіанти. Як би ви назвали, яку б кличку можна було дати собачці, якщо він весь плямистий, рябий? Так, Рябко. А як назвати песика дуже сірого? Сірко, а білого? Білан. А як можна назвати муркотливого котика? Мурчик, так. А яке ім'я дамо киці, якщо вона пухнаста? Пушинка, так. А як назвемо смугастого котика? Смугастик, а рудого? Рудько. Зараз я вам пропоную послухати оповідання про одну кицю, яка мала дуже незвичайне для кішки ім'я. Яке? Слухайте уважно, тоді дізнаєтесь не тільки про це, а й про дивовижні пригоди, що сталися з цією кішечкою. Подарунок морської свинки. Її прозвали морською свинкою. Таку мала масть, по білій шкурці чорні й жовті плями. Вона була нічия, грілася на сонці або полохливою перебігала подвір'я, бо деякі недобрі хлопчаки кривдили її. Особливо ж Валерка з першого поверху, то ногою піддасть, то камінцем пожбурить, то водою обільє.
Якось під обід до двору з веселим гуркотом заїхала вантажна машина і з Валериної квартири почали виносити речі. А другого дня в'їхала інша машина з іншими речами, з іншою людиною, що стала жити у Валерчиній квартирі. То була тиха лагідна жінка зі срібним волоссям. Забачивши морську свинку, жінка покликала її: «Кицю, кицю, йди до мене». Але морська свинка боялася. Жінка кинула їй шматочок ковбаси, кицька ухопила здобич і гайнула на горище, щоб ніхто не відняв. Відтоді безпритульній морській свинці стало житися краще. Якось уночі вона крадькома проскочила крізь відхилену кварти... квартирку до кімнати і вмостилася на канапі. Вранці хазяйка прокинулася і обережно зачинила квартирку. «Доброго ранку, морська свинко!» Здибачила віла кицька майнула під канапу. Жінка налила в блюдце молоко, поставила на підлозі, відчинила квартирку і пішла на роботу. Морська свинка пожадливо вихлебала молоко і подалася через квартирку на двір. Тепер для неї настало щасливе життя. Вона мала хазяйку. Ряба шкурка на морській свинці стала блискучою, ясно-зелені очі повеселіли. Одного разу вночі прокинулася хазяйка від надто голосного мурняу. Вона простягнула руку, вімкнула світло і перелякано глянула. Малята, що ж могло трапитися далі в цій історії? Чому хазяйка морської свинки зойкнула, що вразило, чи, може, просто дуже здивувало її? Поміркуємо про це разом, добре пригадавши всі попередні події оповідання. А переказувати ми його будемо з вами ось за таким планом. Дивне ім'я та невеселе життя бездомної киці, новосілля в домі, гостинці для киці, морська свинка знаходить хазяйку. Отже, давайте перекажемо це оповідання. Яке ім'я було у киці? Так, кицю звали морською свинкою, тому що вона мала білу спинку та руду пляму на спинці. Так? І їй як жилося? Невесело, тому що що? Діти її ображали, так? Особливо хто? Валера, який міг її вдарити, кинути в неї камінням.
Яке ж було новосілля в домі? Одного разу приїхала велика машина, так, і забрала речі з квартири Валери. А на наступний день туди в'їхала нова хазяйка квартири. Що ж сталося далі з кицею? Так, хазяйка квартири була похилого віку, зі сріблястим волоссям. Вона побачила кицю і вирішила її пригостити, кинула їй шматочок ковбаски. Так? Що далі зробила морська свинка? Морська свинка застрибнула в відкриту квартирку і залишилася спати на канапі, так, в кімнаті цієї жінки. Зранку жінка спочатку що? Вона зачинила квартирку так, щоб кішка не вистрибнула. А потім що зробила? Налила їй молочка і відчинила квартирку. Після цього морська свинка залишилася жити в неї. Малята, а давайте подумаємо чи поміркуємо, що могло б, як би могла завершитися ця історія. Пригадайте, вона завершилася тим, що хазяйка почула няу і вімкнула світло і дуже здивувалася. Так? Ось послухайте перший варіант, який я придумала. Жінці спершу здалося, що її улюбленицею трапилося щось погане. Але, подивившись пильніше, хазяйка помітила, що тепер морська свинка не сама. Біля киці лежало трійко кошенят. Вони були маленькі і такі самі рябенькі, як і їхня матуся. «Ну, морська свинко, приготувала ти мені сюрприз», – здивовано повідомила жінка. Вона погладила кішку і її малят, а морська свинка задоволена замуркотіла. Киця добре знала, що поруч із такою доброю хазяйкою і вона, і її малята будуть у безпеці. Або ось ще один варіант, що могло трапитися. Жінка пробачила морську свинку, яка трим... побачила морську свинку, яка тримала в зубах велику червону троянду. Вражена жінка взяла квітку і тихо промовила: «Яка гарна троянда, це мені? Від тебе, кицю? Ну, дякую». Троянда посіла місце у вазі, а морська свинка стрибнула на коліна своїй хазяйці і задоволено замуркотіла. І жінка, і киця були дуже щасливі.
Так, що ще могло трапитися? А можливо, вона їй мишку принесла, так? На ліжку біля подушок лежала велика мишка, а над нею горда собою стояла морська свинка. Вона мала отакий урочистий вигляд, що хазяйка аж засміялася, зрозуміла, вдячна киця принесла їй найкращий свій подарунок. Малята, в мене до вас буде велике прохання. Складіть своє продовження цієї розповіді, запишіть його на відео і надішліть мені. Я із задоволенням послухаю ваші кінцівки цього оповідання. Чи сподобалася вам ця історія? Мабуть, вона сподобалася і вашим тваринкам або вашим іграшковим звірятам. Щоправда, здається, песик зовсім трішки образився. Чому це, мовляв, все про кицю та про кицю, а про нього собачку й не розказують. І він ваш теж друг і вірний, і пильний, завжди знає, хто з хазяїв де був, що робив, бо собачка надзвичайно уважний. І він пропонує вам пограти в гру «Говоримо красиво». Ми будемо розповідати за спостереженнями собаки, використовуючи словосполучення і речення із прикметниками у, з, в, із, зі. Наприклад, де були господарі? В аптеці, в оселі, в альтанці. Але вони заходили у хату, у крамницю, у двір або у спальню. Звідки повернулися господарі? Господар звідки повернувся? Він повернувся з парку, з міста, з роботи, але із селища, із прогулянки, зі школи або зі стежки. Звідки злізла киця? Із драбини, з гілки, зі сливи, зі стільця. Собачка вибіг з дому чи із двору? Із двору, так. Песик гуляв в парку чи у парку? У парку, добре. Хлопчик повернувся зі школи чи з школи? Хлопчик повернувся зі школи. Хазяї вечеряли в оселі чи у оселі? Хазяї вечеряли в оселі.
Малята, а зараз я пропоную вам трішки погратися зі своїми улюбленцями. Будемо з вами звуконаслідувати за нашими улюбленцями. Кажемо гав, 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 гав. Песик злодія злякав. Ану, давайте разом. Гав, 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 гав. Песик злодія злякав. А тепер як киця. Няв, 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 няв. Котик плакати почав. Няв, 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 няв. Косик, котик плакати почав. А тепер давайте спробуємо сказати це як котик. Тихо, так жалібно. Няв, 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 няв. Котик плакати почав. А як буде собака лаяти, тому що він злякав злодія? Він який буде? Він буде радісний, так голосно, так? Гав, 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 гав. Песик злодія злякав. Так, добре. А скажіть мені, будь ласка, серед тих слів, які ми дуже часто з вами вимовляємо, іноді бувають слова, в яких теж можна почути або гав, або няв. А можете пригадати такі слова? Наприклад, гавань, Гаврило, плигав, а ще дуже схоже газета, так? Га, нога, так? Там ми чуємо скрізь гав, да? А тепер няв. Прийняв, зайняв, а схоже ще як? Е, зайченя, так? Конячка, там теж схоже на няв, да? Молодці, малята. Малята, ану, пригадайте, про що ми сьогодні на занятті розмовляли? Так, ми вчилися давати тваринкам клички. Як би ви назвали кицю в оповіданні, яку ми, про яку ми читали? Так, її можна було б назвати Рябко, але як її насправді в оповіданні звали? Так, морською свинкою. Сподобалась вам ця історія? Мені теж сподобалось. А як ми правильно скажемо, в оповіданні чи у оповіданні? Звісно, що в, в оповіданні. Так. Із столу чи зі столу? Зі столу, молодці. Скажіть, знайдіть звук спільний для собачого гав і котячого няв. Так, це звук В. Я прощаюся з вами, котик і собачка теж з вами прощаються. До побачення, до наступної зустрічі.